Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Що сьогодні знайду смачненького на полицях магазину. Приємного вам перегляду! Какао напій Несквік сорок чотири сто сорок грамів. Напій капучино тридцять дев'ять сто десять грамів в упаковці, в наявності кілька смаків: солона карамель, шоколад та вишня та ванільний. Напій Якобс капучино сто сімдесят дев'ять за п'ятсот грамів. Шоколад гарячий п'ятдесят п'ять, в упаковці десять пакетиків. Сухі вершки до кави Монік п'ятдесят п'ять. Чай чорний з лимоном розсипчастий тридцять три. Чорний чай сто грамів шістдесят дев'ять. Чай Мінутка на сто пакетів сорок дев'ять. Акція з четвертого по десяте березня. Напій цирконій з ароматом чорниці тридцять дев'ять, дев'яносто грамів в упаковці. Індійський цирконій двадцять дев'ять. Цукерки з молочним шоколадом сімнадцять. Суміш для приготування млинців тридцять дев'ять, пів кілограма. Суміш готова, до неї додаємо одну літру молока та все перемішуємо. ем ем демс двадцять чотири сорок п'ять грамів в упаковці. Спагетті п'ятнадцять чотириста грамів. Арахіс смажений солений п'ятнадцять шістдесят грамів в упаковці. Шоколад Міленіум тридцять чотири, упаковці сто грамів. Батончик двадцять сім з наповнювачем полуницею. Сіль морська харчова чотирнадцять двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Попкорн сто грамів сімнадцять гривень. Цукерки жувальні в асортименті сорок чотири. Насіння соняшника тридцять три за сто вісімдесят грамів. Палички кукурудзяні із сюрпризом двадцять дві гривні.
Халва соняшникова дев'ять, сімдесят грам в упаковці. двадцять чотири ванільна двісті десять грам. двадцять дві гривні двісті грам з ароматом ванілі. Вода питна, сильно газована та не газована сім. Напій Пепсі дев'ятнадцять. Мірінда апельсинова дев'ятнадцять. Шоколадні монетки п'ятнадцять за двадцять сім грамів. шість штук в упаковці. Цукерки смайлики п'ятнадцять, вісім штук. Цукерки від Любімов сорок дев'ять. Цукерки Міленіум шоколадні сорок дев'ять. Набір цукерок сорок чотири, сто вісімдесят грамів. Батончики двісті грамів тридцять сім. Цукерки пломбіріні сто сімдесят грамів двадцять чотири. Мікс гумок жувальних двадцять дев'ять за сто грамів. Льодяники натуральні на паличці дванадцять гривень. Фігурка шоколадна п'ятнадцять двадцять грамів. Пастила яблуко та груша сімнадцять. Цукерки желейні п'ятнадцять двадцять п'ять грамів. Рулет шоколадний бісквіт двадцять дві гривні сто тридцять грамів. Круасани дев'ять. Трубочки вафельні двадцять сім сто п'ятдесят грамів. Батончик вафельний дев'ять. Ріжок вафельний дванадцять гривень, шоколадна начинка та драже двадцять п'ять грамів. Цукерки жувальні сорок п'ять грамів тридцять чотири. Цукерки жувальні ламбада двадцять чотири. Напій три в одному Якобс Мілка десять гривень. Якобс капучино дванадцять. Мішечок кондитерський для крему чотирнадцять.
Набір трубочок для напоїв дванадцять, двадцять п'ять штук в упаковці. Паперові трубочки чотирнадцять. Форма для випікання паперова сім. Набір форм металевих для кексів шість штук двадцять чотири. Паперові форми для кексів тридцять чотири. В наборі сто штук. Килимок для розкатування тіста шістдесят дев'ять, тридцять на сорок сантиметрів. сто двадцять дев'ять килимок більшого розміру шістдесят п'ять на сорок п'ять. Форма силіконова для цукерок у формі сердечка виходить десять цукерок двадцять дев'ять. Форма для випікання силіконова ведмедик тридцять чотири. Силіконова форма для цукерок фігурки тридцять дев'ять, двадцять чотири фігурки. Кольори є в асортименті. Шпажки пластикові сорок штук в упаковці чотирнадцять. Зубочистки бамбукові дві гривні. Пластини з фольги для кухонної плити дев'ятнадцять, в упаковці чотири штуки. Фольга для плити шістдесят на сорок чотири дванадцять гривень. Пакети майка сто штук двадцять дев'ять. Майка тридцять дев'ять, сто штук в упаковці. Серветка порційна тридцять дев'ять. Серветка прозора порційна чотирнадцять. Скатертина дев'яносто дев'ять. Матеріал П В Х. Метр на метр тридцять сім. Скатертина з малюнком квадратна вісімдесят вісім, сто п'ятдесят два на сто п'ятдесят два сантиметри.
дев'яносто дев'ять, сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Є кілька варіантів. Дякую вам за перегляд, приємного дня!